Студент з Африки Рауль в Києві 2 роки. Сьогодні він з другом відпочиває у фан-зоні, але говорить, що зазвичай гуляти по місту боїться. За останні 3 місяці його двічі били скінхеди.
The first time was three people.
В первый раз было три человека против меня, второй раз нас было трое против 25 человек. Мы убежали от них.
We just run away.
Рауль до міліції не звернувся, говорить, це все одно не допоможе. Правозахисники відзначають, в Україні зростає расова нетерпимість і кількість злочинів по відношенню до іноземців збільшується.
За 3 роки, 2009, 2010, 2011, було зафіксовано 126 нападів на іноземців з дальнього зарубіжжя, головним чином з мотивів расової ненависті або етнічної ненависті.
За цей рік постраждало від нападів 48 іноземців. Жертвами злочинів на основі расової нетерпимості стають також цигани, кримські татари і євреї.
Зазвичай ті, хто потерпає від подібних нападів, мають тенденцію не повідомляти про них, якщо мова не йде про щось, що загрожує життю або здоров'ю. Особливо це стосується іноземних студентів з країн Азії або Африки.
Найпоширенішим проявом нетерпимості правозахисники називають словесні образи. Друг Рауля Сорель говорить, що неодноразово чув на свою адресу вислови, що принижують гідність. Він вважає це від того, що Україна поки що закрита країна і багато людей не звикли до іноземців, а деякі навіть бачать їх вперше.
Some woman, she come ask me,
Женщина подошла ко мне и спросила: почему ты моешь только ладони, а не моешь руки? Она сказала: если ты будешь мыть все тело так же, как ладони, то ты будешь белым, как
maybe you be white like us.
Студент з В'єтнаму Нгуен Мінтхан також зізнається, що через відмінності у зовнішності неодноразово чув неприємні вислови від українців. Говорить, він вже навчився не звертати уваги, а частині українців ще треба повчитися толерантності.
Знаменитый футболист Лилиан Тюрам, он написал книжку про расизм — это зло. Вот. Он говорит, <laughs> я там помню его фразу, что нет таких людей, как темнокожих и светлокожих, желтого или красного. Просто есть только человек. Все мы люди, вот мы все едины должны быть.